Привіт! Здавалось би, звичайний білий бюстгальтер, ну, звичайна біла класична білизна. Це так, на перший погляд. А для мене, коли м, я дивлюсь на такого бюстгальтера, ну, по-перше, виробник. Виробник дуже з класною, гарною репутацією. GAIA – це польський виробник. Багато років вже жінки носять цю білизну з задоволенням. Ну, скільки пам'ятаю, років двадцять п'ять вже. І завжди бездоганна посадка. І дуже якісна білизна, яка добре носиться. Польський виробник GAIA. І стосовно цього бюстгальтера, він відшивається десь в десяти кольорах. Звичайно, чорний, білий, біжевий. І додає фабрика ще такі кольорові, фіолетовий, рожевий і так далі. Чому? Тому що класна посадка. Ну, по-перше, Т-образний крій, він завжди дає таку круглу форму і груди збираються ближче до центру. Ем, Друге, так щоб коротко, якість мережева неймовірна. Зверху мережево покрита е, зі складом, де додається бавовняна ниточка, і тоді тканина має такий більш теплий, м'який, приємний на дотик свої характеристики, і він такий дуже ніжний. Ця форма, вона два в одному. І, звичайно, як білизна, і за рахунок того, що високо мережево переходить у нас на бретелі, він нам нагадує бралет. Бралети завжди дуже сексуально виглядають на жіночому тілі, тому що нам, ну, багато мережева не буває. Ну, не буває, це дуже класно. Бретелі широкі, вони такі м, якісні, не розтягуються, добре тримають, коли великі груди, тобто ту вагу. В поясі є бокова кісточка, пояс звичайний, класичний, не широкий, не вузький, дуже зручний. Об'єм тут такий от невеликий, не малий, тобто все як потрібно, що ви маєте під грудьми, і завжди ви отримаєте хороший результат по посадці. Всередині нееластичне мережево, яке тримає цю класну, круглу, гарну форму. І два ряда гач... три ряди, вибачте, три ряди гачків в цьому бюстгальтері. Літо двадцять п'ятого року, модель одинадцять тридцять п'ять, ми про неї вже, польський виробник GAIA, до речі, ми про неї вже розказували і показували в білому, чорному, біжевому кольорі, тому що вона відшивається також і в класичних кольорах, і також дуже багата цвітова гама. Це ви зможете подивитися у нас на сайті за пошуком одинадцять тридцять п'ять. По розмірним сіткам відшивається від маленьких об'ємів з великими буквами і також, наприклад, великі об'єми сто сто п'ять з середніми і великими буквами. Про основні характеристики цього бюстгальтера. Всередині нееластичне мереживо, яке добре тримає форму ваших грудей. Також на форму ваших грудей має вплив, як пошита ця білизна. Т-образний крій, він майже завжди створює таку гарну пропорційну круглу форму і збирає груди ближче до центру. Коли білизна пошита якісно і чітко, то цей Т-образний крій, він проходить саме по центру ваших грудей, і тоді йде ідеальна посадка. Цей бюстгальтер саме такий. Зовні приємний на дотик, таке цікаве мережево, виглядає як квітки, листочки, тобто все таке, що літом нас наповняє, надихає, і дизайнери Gaia це не виключення. Бретелі не знімаються. В поясі є бокова кісточка, яка фіксує, тримає ваш пояс під грудьми, і пояс сам по собі дуже м'який, приємний, і на собі цю білизну ви майже не відчуваєте. Ем, чудова модель, дуже яскравий колір фуксія, він підкреслить вашу літню засмагу, підніметь вам настрій своїм соковитим таким кольором. А якщо бажаєте інший, сірий, синій, рожевий, завітайте нам на сайт bilizna крапка in крапка U A і ви побачите вам необхідний колір і розмір.
В інтернет-магазині Білизна крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.